Сьогодні, двадцять третє квітня, ми зібралися в храмі е, з приводу другої річниці, як відвоювали храм в російських окупантів, як їх можна назвати, ще не знаю. Це люди, які нема ні совісті, ні честі, нічого святого. Вони посягнули на наш храм український. Але люди, громада Новоархангельська, політичні партії, Всеукраїнська об'єднана «Свобода» приймала участь в цьому. Народні депутати Святослав Михайлович Ханенко приймав, свободівці з Києва Іллєнко, ой, Іллєнко, Андрійко, Андрійко Руслан приймав участь. Але ми змогли відвоювати цей храм. І сьогодні ми прийшли помолитися за цей храм, щоб він завжди був українським, щоб ніколи ніхто не міг подумати, що можна зазіхнути на храм, на саме святе, що є в нас, тому що держава без церкви, без релігії, не, це не є держава. На, на сьогоднішній день у нас є наша українська церква, сюди люди ходять, моляться. І я рахую, що ми зробили те, що ми повинні були зробити. Другого нам не дано було. І в цей день ми зібралися, помолилися, люди прийшли. І я думаю, що ця церква буде працювати довго. І ми будемо допомагати церкві, церква буде допомагати нам, і все в нас буде гаразд. Ну і саме головне зараз питання – це війна, щоб швидше вона закінчилась, щоб наші побратими вернулися живими і здоровими з війни. І ми їх чекаємо. Це, це наші хлопці, молоді, які оставили сім'ї, дітей, батьків, жінок і пішли воювати, захищаючи нас, нашу церкву. І все, все, що можна від нас, ми будемо робити і допомагати. І слава Україні!
Рівно два роки тому, двадцять третього квітня, громада Новоархангельська об'єдналася спільно з свободівцями і вигнала тих орків московських, тих посланців Мордору, які намагалися відібрати святиню для всієї громади Новоархангельська, храм. Завдячуючи такому єднанню громади, ну, аби ви розуміли, із приблизно восьми тисяч населення Новоархангельська, самого Новоархангельська, на акцію захисту храму зібралося по самим скромним підрахункам десь дві тисячі людей.
Це надзвичайно велика кількість. Почалося все, звісно, задовго до двадцять третього квітня. Під приводом регіоналів тодішня влада намагалася передати церкву від Київського патріархату, відібрати її у місцевої релігійної громади і передати її до Московського патріархату. Справа в тому, що релігійної громади Московського патріархату в Новоархангельську немає і ніколи не було. Яскравим прикладом цього було, скажімо, святкування Вербної неділі, тоді, коли цей храм був окупований Беркутом і внутрішніми військами, люди збиралися поблизу храма, <clears throat> то представники Московського патріархату не спромоглися навіть, ну, десяти чоловік зібрати. На площі їх підійшло, ну, два-три, це був е, голова районної державної адміністрації на той час, регіонал, і голова районної е, ради. Тривалого часу е, громада Новоархангельська е, проводила е, богослужіння просто на дворі під палючим сонцем, незважаючи на погодні умови. Це не спиняло е, релігійну громаду і мешканців Новоархангельська в своїй боротьбі за свою святиню. Врешті-решт ми перемогли. двадцять третього квітня запам'ятається для всього Новоархангельська і не лише. Я можу з впевненістю сказати, що Євромайдан, Революція Гідності почалася саме з Новоархангельщини. Саме тут була перший, перша спроба вчинити опір озвірілому Беркуту, озвірілим ВВ. Саме тут пролилася кров на східцях храму, на площі перед храмом. Саме тут були побиті і покалічені вперше люди. Потім вже після того а, була Врадіївка, відбувалися події в Врадіївці, і врешті-решт це призвело до початку революції у Києві на Майдані, яка потім, в свою чергу, перекинулася на всю територію України.
На цих світлинах а, описана коротенька історія всіх тих подій у певній хронологічній послідовності. Звісно, на цих, на, ці, на, на цій кількості світлин всі події викласти неможливо. Ми з часом додаватимемо сюди ще е, фрагментами е, опис тих подій. Але ви можете бачити, з яким, е, з якою відвагою, з якою внутрішньою силою, з внутрішнім переконанням у правоті люди відстоювали свої права. І ви можете побачити, що ці люди не боялися, ці люди е, боролися не, не за копійки, не за якісь там кошти у свою кишеню. Люди боролися за свої ідеали, за свої переконання і за свої святині. І кожна пролита кров, капля крові, кожен удар кийком, він був не лише ненамарним, а він спричинив до того, що українці стали набагато сміливішими, набагато згуртованішими і врешті-решт більша частина, значна частина українців перетвор... поступово перетворилася з населення сірої маси у націю, яка готова брати на себе відповідальність, яка готова змінювати державу, яка готова впливати на владу і досягати поставлених цілей у розбудові вільної, свобідної, незалежної, потужної держави нашої неньки України. Слава Україні!
Героям слава!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
По-перше, шановні браті і сестри, ми збиралися тут в храмі сьогодні спомянути ті події, які відбулися тому два роки, коли в нашій Новоархангельщині було дуже-дуже спекотно, коли невідомі захопили храм, але, на жаль, а то, на щастя, дякувати Богу, які люди відстоювали храм цей у нас на Новоархангельщині.
Дуже погано, що у нас, що у нас в Україні такі дії відбуваються. Один якраз наш герой Микола Томак, який тому два роки захищав цей храм від нападу. Сьогодні він, на жаль, немає його між нами живого. Він загинув у АТО, яке боровся за нашу неньку Україну, за те, щоб Україна процвітала незалежною, соборною державою, за те, щоб ми жили достойно в тій нашій державі. Ми сьогодні молилися і благодарили Бога, що Господь нам дав повернути цей храм, а також молилися за воїнів, які захищають нашу державу. Тому я бажаю, щоб всі, всі воїни, які пішли в АТО захищати нашу державу, повернулися в першу чергу здоровими, щасливими, тому що їх ми тут чекаємо. Чекають їхні діти, чекають їхні матері, чекають їхні дружини. Тобто всі ми чекаємо і ми віримо, молимося, що Господь по нашій просьбі, по нашій молитві поверне їх здоровими і щасливими. Христос воскрес!
Воістину воскрес!